Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Скоро вже буде скидати свої голочки ось ця модрина японська. Вже вони зверху починають міняти колір. Багато шишок в цьому році на ній. І я шишки тут, які сухі, зриваю і підкладаю, розсипаю там, де в мене лохина, гортензія. Сьогодні отримала своє замовлення із троянд. Хочу показати вам, які я троянди отримала. Там небагато, там три кущика. Але я покажу вам і буду працювати сьогодні у себе в садочку. Це моя помічниця. Да, кіця? Будеш мені допомагати? Кіцуня. Ой, кіцюня. Кіцюня. Хаюша. Поряд зі мною тут синички. Дивіться, сидять на туйки і їдять горішки. Колись я давно, ще, мабуть, років 17 ми вже тут, посадила дві туйки разом. Одна виявилась хлопчик, одна дівчинка, тому що з однієї сторони тільки горішки. І ось коли ці вже горішки починають осипатись, визріли, ось тоді сидять тут квіти, ой, сидять тут пташечки і їдять горішки. Тут і горобчики, і синички прилітають. Тому іноді, коли я знімаю, ви чуєте завжди ось такий гомін пташок. Вони мене супроводжують. Так, по-моєму, синички полетіла, залишились одні горобці. Десь в Фейсбуці читала, що пропали горобці. Хтось писав, чи бачили ви їх, чи ні. Ну, є така група птахи. От, і <laughs> хочу сказати, що нікуди вони не пропали. На подвір'ях В кого свій будинок, на подвір'ях їх повно, особливо якщо тримаєте зерно там, або є курочки, або ростуть ось такі ялинки, де є горішки, то їх повно, вони є. Але пропали ластівки. І я пам'ятаю, як років десь 5 назад ластівки летіли до нас навесні і масово загинули. Вони десь замерзли, були ранні холода, і вони повимерзали. То дійсно було багато у нас ластівок, зараз я їх не бачу. Зараз вони з'являються, попадаються, але дуже-дуже їх мало. В основному стрижі літають. От, а ластівок немає, дуже шкода. Багато їх загинуло тоді. Ось одну вже посадила. Це в мене буде ось такий гарнесенький колір. Називається Тофі. Тут вона дуже-дуже яскрава, але на самом деле вона капучино колір. Називається Тофі. Дивилася у дівчат в коментарях, як вони квітують вдома. Класна роза, дуже гарна. Так, тут викопую ямки і зараз вам покажу, що іще хочу посадити. Тут у мене під баночками взяла <laughs> у сестри одну троянду, дуже гарну. І посадила два черенка з цієї моєї трояндочки, яку я вам нещодавно показувала, яка була такого яскраво морковного кольору, апельсиновий такий колір. От, мені Google показав, що це назва Луї де Фінес. От, хочу подивитися, <laughs> чи вийде в мене зачеренкувати таким чином і весною зняти баночку і отримати черенки. І ось ще дві трояндочки. Ось дивіться, яка класна. Нортенгерське аббатство. Ось така буде вона, чайно-гібридна. І Примавера. Ось така вона буде, така беж такий. Тут теж вона така яскравенька, але вона така більш спокійніша, чайно-гібридні. Так що планую додати в свій розарій трошки троянд, щоб ми з вами разом весною милувались.
Не тільки орхідейками, орхідейками зазвичай також. Це без цього ніяк, але дуже люблю вам показувати ще. Сама милуюсь і вам показую те, що в мене на ділянці зростає. Ось такий чарівний бутон. Тут у мене така кудрява, яскрава, червона, вона така ала, алого кольору, кучерявенька трояндочка розквітла. Також розквітла із нових тут ось така красунька. Перший бутончик. Будемо дивитися, як вона далі буде себе поводити. А тут цікаво, коли починає розкриватись, то ось такий жовтий бутон, такий прям гарячо-жовтий, а потім вона стає ось така біла. Прям біла-біла, якщо не помиляюсь, сорт Керрі. Так, а це була така яскраво помаранчева, а зараз вона вже відквітає і вона стає більш, ну, до такого червоного кольору, ну, але ж не червоний він. Щось таке червоне з теракотовим. Така красунька. Ще одна ароматна красунечка. Другий бутончик вона вже показала. Завершила посадку. У мене грандіозна така вийшла робота, тому що не тільки три кущики я посадила, а й кучу квітів ще порозсаджувала. Ну, коли в руках є лопата, тоді <laughs> хочеться багато чого зробити. Так що пересадила деякі квіти в другий свій квітничок, повикопувала. Ну, вихідний він на той вихідний, щоб щось корисне зробити. Один кущик тут у мене, там он другий кущик. І ось тут у мене третій кущик. Прям він ось так біля моєї дорожки. Я з вами прощаюсь. Гарного вам дня. На все добре. І до побачення.